Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити? Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Вдумайтесь в ці слова. Це не, не заїжджено, це Раша за терористи. Тут реально вдумайте, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить а, просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть. П П О України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але П П О наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був в штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну. Бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду, буквально за такий короткий час в рамках а, європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі поз- позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях, розумієте? І допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я, я співчуваю всім постра- постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона, вона офіційно признає свою слабкість. У нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким а, методики, це я не знаю скільки лет. І ми, бо- ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі, що вони прийдуть, оці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така: клас, а, українці, давай, давай, чайка вместе п'ятдесят грам, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что навоевались вообще, вы окраина России, вас, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за три дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони а, ну, надумають, а давайте ми е, з Європою на війну підемо. І оці всі, не українці, а українці в першу лінію туди, а, на м'ясо всіх відправимо. А не захочеш, на місці розстріляти, або на Колиму на ссылки на чорні роботи відправити. Отак буде. І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, але він хоч а, предсказуемый, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Но зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. Понял? От хто там жалується, що Європа нічого не робить там і так далі. От така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике, е, світ в тупике, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Ну інакшого шляху в Україні нема. Ну або е, подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жизнь будете у- українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там в штурмі. Понял? Так що не унывайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в е, Ірані і Ізраїлі дуже, дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та. У них там із е, їх дронів десяти, які вони делають, два долітають туди, де надо. Це ж Росія, і так сойдет, понял? Так що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.